Доброго ранку, дітки! Подивіться, хто до нас прийшов. Так, це білочка. І вона хоче нас запросити в подорож до осіннього лісу.
Подивіться, скільки дерев. Давайте їх порахуємо. Одне, два, три. Всього три дерева. А давайте пригадаємо, як вони називаються. Ялинка, клен, дуб. Молодці. А як ви вважаєте, яке дерево найвище серед них? Правильно, дуб. А яке найнижче? Молодці, ялинка. Ой, білочка готує запаси собі на зиму. Ану, давайте подивимось, що ж вона приготувала. Шишки, горіхи, гриби. А порахуємо з вами, скільки запасів в кожній корзинці. Шишек скільки? Одна, дві. Так. Скільки горіхів? Один, два. А скільки грибів? Один, два. Молодці. А що ми можемо сказати про їх кількість? Так, ми можемо сказати, що їх порівну. А ще ми можемо сказати, що їх пара. Пара грибів, пара горіхів, пара шишек. Коли предметів по два, ми можемо називати пара. Подивіться, будь ласка, на наступний малюнок. Роздивіться дитинку і скажіть, чого у неї пара? Пара ніг, пара рук, пара очей, пара вух, пара бровей. Молодці! Подивіться, будь ласка, на малюнок і скажіть, що тут зображено? Ранок, день, вечір, ніч. Це доба. Давайте з вами пригадаємо, що ми робимо кожну частину доби. Наприклад, що ми робимо зранку з вами, пригадуйте. Вмиваємось, робимо зарядку, снідаємо. Добре, що ми робимо? День.
Граємо, обідаємо. А що ми робимо ввечері? Миємось і готуємось до сну. А що ми з вами робимо вночі? Правильно, вночі ми з вами спимо.
Дітки, а розкажіть, будь ласка, хто до нас у гості приходив? Правильно, білочка. Куди вона нас запросила? Все вірно, до осіннього лісу. Дітки, а що ми робили в осінньому лісі? Правильно, рахували дерева, пригадали їх назву, дізналися, яке дерево найвище і яке найнижче. Коли предметів по два, як ще можна сказати? Так, правильно, що предметів пара. Дітки, а що ми ще з вами пригадали? Так, правильно, які є частини доби. Дітки, на цьому наше заняття завершено. До побачення, до скорих зустрічей!